Буває таке, що проходить півгодини, година, півтори, і ви помічаєте, що весь цей час ви просто заліпаєте в ТікТоці або в іншій соціальній мережі замість того, щоб працювати. Якщо таке буває, то зараз я поясню, як це виправити, але спочатку, будь ласка, поставте лайк і підпишіться. Якщо не сподобається, відпишитесь і приберете свій лайк. Перша порада – взяти мобільний телефон і покласти кудись туди, де ви не будете його бачити. Це важливо, тобто просто взяти і покласти перед собою – ні, не варіант. Взяти і покласти туди, де ви його не бачите. І порада номер два – це старий, знайомий, перевірений спосіб, називається таймер Помодоро, помідор, помідорка. Беремо, ставимо таймер на мінімально двадцять п'ять хвилин і двадцять п'ять хвилин сконцентровано працюємо. Потім ставимо на п'ять хвилин і п'ять хвилин відпочиваємо. Ми робимо чотири цикли, тобто двадцять п'ять хвилин працюємо, потім п'ять хвилин відпочинок – це один цикл. Після чотирьох циклів є велика перерва на двадцять хвилин. В цю перерву можна спокійно взяти в руки телефон, пошаритись в ТікТоці, в соціальних мережах і, я не знаю, там, подивитись е, якісь приколи. Після двадцяти хвилин знову приступаємо до роботи. Таким чином, ви навчитеся робити складні речі, ви навчитеся винагороджувати себе за складні речі, і ви перестанете бути залежними від швидкого дофаміну.